Для україномовного каналу. Це не Салтівка, це район Павлове Поле. Я от дивлюсь, одна школа, поруч інша школа, якийсь шкільний майданчик, а може ПТУ якесь. Ніколи тут не був, то дитина ну, на своїх танцях, чи як вони, на змаганнях, турнірах, а мені чекаю і ходжу, і дивлюся. Такі місця прям можна навіть гриби, вважаю, збирати. Зараз сходимо до Саржиного Яру. Водички за правом подивимось, як рибка клює. До речі, водички у Харкові поки що немає. Зараз дзвонив, ну, товариш по роботі, каже, у тебе дали? Я кажу, ні. Виїжджав з дому, не було. І у мене немає. А коли дадуть, не знаєш? Я кажу, не знаю. Але сподіваємось, що буде. Підемо зараз у Саржин Яр, там точно повинна бути водичка. Це які малюнки. Це вулиця Олександра Олеся. Там же і вхід до Саржиного Яру. До речі, дзвонив Славику, він мешкає на Павловому полі. Каже, водичка пішла тоненькою струйкою, але є. Можна набрати. Навіть, говорить, помився і поголився. Все гарно, може приїдемо і у нас буде водичка. Ось і Саржин Яр. Як же тут гарно. Люди водичку набирають цілющу. І качечки, і інші пташки. Туалет не працює, тому що світла немає, а так хтось купається, моржуванням займається. Все, усім гарного дня, усім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Все, гарної неділі, мої люди, пока.